Ага, людоньки, we back! Повернулися. Так, поле битви. Поле битви будемо мучитись. А, бляха, локатор далі не спрацьовує. І пес з ним. Це ж все логічно, це ж Dead Space. Тут наче все просто. Нямки. От такої приїхали. Окей. Давайте будемо щось робити в цьому житті. Геть. Ау, на. Так. Оп. Ох ти ж. Майже, майже. Є! Так, так. Фак. А! Ходу, ходу. Лови. Йой! Яке ти страшне! Фух. Пронесло. Не знаю кого. Мене віде. Ау! В смислі, я вижив. Я живий! Саме так. Так. Оу, один є. <clears throat> Далі. Я живий. Ей. Акуратно. Бам. Ну. І. Хто, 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 хто? Ти? На. Так, давайте спробуємо взяти ці наші аптечки. Тим, хто тільки що побачив цю серію відео, я хочу принести вибачення за те, що тут російська, навіть не знаю, не озвучка, а інтерфейс, російська мова. От. Одразу поясню те, що ця забавка була куплена в далекому, по-моєму, 15-му році. І з метою те, що, типу, дізнатись, що тут за сценарій, що тут відбувається. Ну, типу, бо на англійській то ж непонятно. Зараз все наче ок. З англійської. Тому якщо б я купляв, то я би, звісно, ставив англійську.
Бам! Або українізатор, дивіться. Ку-ку. Що ти? Ух ти що? В голову. Ходу, ходу, ходу. Йой! Ау! Прямо в пісюна. В живіт. Мабуть, це був... Здається, це був живіт. Так, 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 рухаємось. Бляха, який удар в нього, а який в мене? В смислі, блін, не сюди. Він мене разок вдарив, гепнув мене пів життя. Тютю. Тютюру тютю. Я тут його чекаю. Оп. О, ти куди? Ей!
Hey! Hey, we are powered.
Ей, ей, ей!
The crossover just opened up.
Ей, ей, разок! Муа! Ні?
Rosen, Locke, you stay put. Isaac Carver will rendezvous at the Spire.
Got it. Get the fuck out. Ой, бляха. Що тут? Де ти? Є. Ще є? Та наче все. Рухаємось, рухаємось. Бачите, тут навіть ліфт підсвітився, що це сюди. Еть. Це наче логічно. Так, в процесі. Ліфт до всіх рівнів. Да, і що ми зараз побачимо? Ага, hello.
Oh, God, you found us.
Oh, Ellie, baby. I knew you were too stubborn to die.
Captain, is this him?
Yeah, that's him.
Isaac Clarke, great to meet you. Austin Buckell, Marker Ops. This here is Jennifer Santos, our little lady with the big brain.
If it's true you can decipher the marker script, this mission might still have a chance.
Isaac, thank you for coming.
Like I had a choice.
I know, I'm sorry, but I have so much to tell you.
All right, come on. We have to get out of here now.
No, not yet. Isaac, we need to stop the marker. The trail ends at the Admiral's quarters. She'd written marker scroll all over the walls. The answers are in there. I know it. We cannot leave until we know what it says.
Yeah, well, then let Isaac handle the translating. We're leaving now. I got Buckell, you get Santos. Let's go.
Oh.
Go on, take care of your crew. They need you more than I do.
От такої. Айзек. Бачиш? Елі в тобі ж не... Як це не нуждається. Не потрібно. Що це? Плазморез. ПП. Хильнемо пляшечку? Ні, не хильнемо. І це. І це візьмемо. А це? І це візьмемо. Йо, як добре. <clears throat> А, до речі, там є одна пімпочка. Як один казав, ховчик. Ось тут. Гей, заціни. Ей. Є. Клас, клас, клас. Так, скидаємо баласт. І ще заберемо цю, що це було, плазморез. Бідосю. Да, дякую. Ага, от такое. Зараз ми тут таке скрафтимо. Мама рідна. Еть, еть. Нижній блок. Плазморез. Плазморез. Альбо це, альбо це. А давайте це. Бемс. Дамо йому... Ні. Ось сюди дамо йому плотну ванну. А цій біді дамо... Ага, стазіс. Ну о, стазіс. Є. <clears throat> Ми там ще кілька ланцюгів взяли в плані от сюди піхнути. Перезарядка, темп, урон. Оу, наче тут мало урону. Еть. Ну, давайте скорість перезарядки. Чуть-чуть. Додамо. Плюснемо. Пинсь, а сюди додамо правильно. Оце барахло і на цьому все. Ха-ха-ха. Дорого. А наче ні. За 300. Ми казали, візьмемо цю дружбайку. Пам'ятаєте в перший момент? Ми перше крафтили. Давайте візьмемо, там вона <clears throat> Ось тут. Ні. Бінго, ось це барахло. Йопересете, і це, і це в мене є. Силовой пістолет. Ну ладно. Ладно. Дробовик. Добренько, чекає дробовик. Бляха, що аптечок? Ну все, неначе, як то кажуть, в темі. Йопересете, що сміття? Айзек, Айзек. Коли ж ти це все прибереш? Ау! Yes.
Isaac, I'm sorry about that. There's so much going on.
So Norton, huh? I mean, that was quick.
The world is ending and all you can think about is us?
Damn right. I never gave up on you.
Oh no, you give up on the world.
I paid my dues. Or don't you think I'm fucked up enough already?
Isaac, this is do or die. We're stuck without your help. Are you with me?
Doesn't look like I have a choice. Perfect. Now what?
Щось чвакає.
What? Oh, fuck.
Йопересете. Є. Я, напевно, даремно це зробив. Ходу, ходу, ходу. <laughs> Go, bitch. А! Ага, ходу. Треба ж крутити. Блін. Назад. Пальці тут накидало. Ей. Ох ти ж, гамно мале. Ау! От тобі кислота. Схавав? Так, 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 так. Запалюй. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Назад. Бляха-муха. Можна їх тут всіх кислотою. Поливай. Так. І тобі дамо. Ай. Ау. Ще хтось? Ой-ой-ой. І куди?
Бам! Ні? А як ще разок? Еть! Ну і ладно. А! Ух ти ж! Близенько. Ну ок, бувай. Ау! Ні, тут вже я не пройду. Блін, промазав. Що ти зашкварився? Ага, дякую. Віддай це мені. І ти віддай. Дякую. Аж підскакую. Я думав, тут щось було. Ходу, ходу, ходу. Бляха, яка довга ходова. Оу, давай. Так, давайте. Ох, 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 хтось вітру наробив. Ну ок. Ей. Ей. Юху.
Isaac, Carver. All secure here.
Ха-ха-ха.
How the others? They'll live. I'll meet you at the Admiral's quarters.
Падлюче падло.
Don't leave me waiting.
Карвер, та й ти пройдися чи що, Карвер? Тут немає. Блін. Нема заряду. Еть. Еть. Еть, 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 еть. Та відстаньте, ну. Бляха, як ти далеко відлетів, <laughs> іди сюди. Ей, іди. Ей! Отак. Щоб по тебе не йти, зараза. Вибити з тебе всю дурість. <laughs> Так. Все вже? Бракле місця. Ну, це одна, окей. Все, є, супер. Так. Тут ми були. Окей, пазл. Електричний інженерний інтерфейс. Воу. Ага, sorry. Димс, димс, димс. Да, це такий простенький. Тіч, тіч, тіч. Тіч, тіч. А ти що? Майстер-клас. Так, щось новеньке треба приготувати, поперезаряджати це все барахло.